Вітаю вас на каналі Стежками історії, де висвітлюються історичні факти, постаті, події минувшини України. Як і обіцяв, сьогодні підготував вам відео про перепоховання та могилу Кобзаря. Але для початку варто нагадати, що, перебуваючи у жахливих умовах каторги солдатчини, Шевченко набув невиліковну хворобу серця і печінки, і як наслідок ревматизм та цинга. Також загострювали проблеми з його здоров'ям печаль, нестатки, відсутність сім'ї, туга за батьківщиною, повсякчасне нервове напруження і тривога в зв'язку з постійним переслідуванням царської влади і загрозою нових репресій. До того ж, клімат Петербурга з його сильною вологістю був несприятливий для людини з хворим серцем. З осені 1860 року самопочуття поета почалося погіршуватися. 23 листопада, зустрівшись у свого близького товариша Михайла Лазаревського з доктором Едуардом Барі, Шевченко особливо скаржився на біль у грудях. Доктор, вислухавши груди, радив Шевченкові поберегтися. Відтоді здоров'я його погіршувалося зо дня на день. Січень-лютий 1861 року Шевченко просидів майже безвихідно в кімнаті, зрідка тільки відвідуючи деяких знайомих. До останніх днів Шевченко продовжував працювати. Свій останній день народження Тарас Григорович провів у ліжку, страждаючи від водянки. До нього навідувались друзі, зачитували святкові телеграми, але Шевченко лише постійно перепитував, коли приїде лікар. Лікар особливо не допоміг. Вночі стан погіршився. Шевченко вже навіть не міг лежати. Сидів, стогнав, гасив і знову запалював свічку. На світанку трохи попустило. Вранці до Шевченка прийшов Михайло Лазаревський, який застав його в неймовірних стражданнях. Хвороба ускладнилася загальною водянкою та набряком легенів. Шевченко випив склянку вершків, попросив слугу заварити чай і прибрати у спальні, спустився в майстерню, охнув і упав замертво. Йому було 47 років. Поет помер о 5 годині ранку 26 лютого 1861 року або 10 березня за григоріанським календарем внаслідок паралічу серця. 26 лютого після панахиди тіло померлого найближчі друзі перенесли в академічну церкву. Того ж дня були надіслані телеграми про смерть поета в Україну, у Київ, Харків, Чернігів та інші міста, куди можна було подати звістку телеграфом. Поета в труні малювали художники Михайло Микешин, Василь Верещагін та інші, а скульптор Петро Клод зняв з небіжчика гіпсову маску.
Похорон відбувся 28 лютого 1861 року на Смолянському кладовищі в Петербурзі. На похорон поета прибуло безліч народу та студентства. Прийшли майже всі петербурзькі письменники – вчені, журналісти, художники. Серед них Микола Костомаров, Пантелеймон Куліш, Григорій Честахівський, Микола Некрасов, брати Лазаревські, Федір Достоєвський, Салтиков-Щедрін, Микола Лісков і багато-багато інших. Після того, як 58 днів прах Шевченка перебував у Петербурзі, його домовину, згідно із заповітом, за клопотанням Михайла Лазаревського, після отримання ним дозволу у квітні 1861 року, перевезено в Україну і перепоховано на Чернечій горі біля Канева. Як це було? 8 травня 1861 року домовину викопали. Друг поета, лікар Михайло Лазаревський, зробив усі приготування. Чорна домовина, покрита червоною китайкою, стояла на запряженому артилерійському возі з особливими ресорами. Пантелеймон Куліш за козацькою традицією накрив домовину червоною китайкою і сказав: «Нехай наш батько з'явиться на Вкраїні лицарем щирим, що жив і вмер, побиваючись про добро, про честь і волю нашу. З'явись, батько, серед рідного краю під своєю червоною китайкою, заслугою козацькою. Згромадь навкруг себе сліпих, глухих та без'язиких. Нехай побачать, як далеко вони від правди постали, нехай почують твоє слово безсмертне». Потім домовину перенесли через увесь Петербург до Миколаївського, нині Московського вокзалу, і залізницею перевезли до Москви. І далі шлях проходив через Серпухов, Тулу, Орел, Кроми, Дмитрівськ, Севськ, Глухів, Кролевець, Батурин, Ніжин, Носівку, Бобровицю, Бровари і аж до Києва. Випрягши коней з воза, студенти університету Святого Володимира провезли труну ланцюговим мостом і далі набережною до церкви Різдва Христового на Подолі. У Києві з Тарасом прощалися студенти, поети, багато киян. Була навіть думка, яку підтримували і родичі поета, поховати його в Києві. Та Григорій Честахівський відстоював думку про поховання в Каневі, бо Шевченко ще за життя мріяв про тихе пристанище і спокій коло Канева. 20 травня 1861 року на пароплаві «Кременчук» прах Кобзаря перевезено з Києва до Канева. Дві доби домовина з тілом Тараса Шевченка перебувала в Успенському соборі, а 22 травня, після відслуженої в церкві панахиди, прах віднесли на Чернечу гору. Туди ж перенесли дерев'яний хрест і встановили на могилі. Члени української інтелігенції у Києві, стара громада, взяли на себе організацію та фінансування перепоховання.
Пророка нації поховали як гетьмана України, як парубка. Несли тіло пророка на своїх ременах члени старої громади. Згідно обряду, так як Шевченко був нежонатий, то перед труною йшли дівчата у яскравих вінках і стрічках, вишиваних сорочках і голосили. Через кілька днів Чернечу гору стали називати Тарасовою. Гора мала ім'я Чернеча, бо там був колись давній козацький монастир Чернеча гора, де були поховані гетьмани Іван Підкова, Яків Шах та Самійло Кішка, пригорнула і видатного сина України Тараса Григоровича Шевченка. З довколишніх сіл посходилися люди. Далеко не всі розуміли, що це за такий важливий пан відправляється на той світ. Але Честахівський радо проповідував велич батька Тараса всім бажаючим. За козацьким звичаєм могилу обклали каменями і надали їй форму кола у місці, яке точно відповідало омріяному поетом 1845 року у вірші «Заповіт». Щоб наглядати за могилою, художник Григорій Честахівський кинув Петербург, роботу, привіз заручену з ним Марусю Денисенко, поселився неподалік від могили на Чернечій горі, але до весілля не дійшло. Честахівський сам доглядав за могилою, поширював серед простолюду книжечки з віршами Тараса Шевченка і мимоволі опинився в ролі головного підбурювача, тому київський генерал-губернатор князь Васильчиков змусив художника повернутися до Петербурга. Коли влада виселила Честахівського, громадівці взяли на себе опікування могилою поета. Крім того, понад 30 років до останніх своїх днів про збереження і упорядкування могили на Чернечій горі клопотався Варфоломій Шевченко, троюрідний брат Тараса Григоровича. У 1884 році на народні кошти було встановлено хрест-пам'ятник, який у 1923 році більшовики зруйнували. Незадовго перед смертю Варфоломій Шевченко, а він помер у 1892 році, за 100 карбованців сріблом викупив орендований шматок землі під Шевченковою могилою і подарував його місту Каневу. Пізніше доглядачем Шевченкової могили був викладач Канівського двокласного училища, журналіст, письменник Василь Гнилосиров, псевдонім Гавриш. Ось турботами його і Варфоломія Шевченка на горі згодом було збудовано хату для сторожа Івана Ядловського. Частина хати призначалася під кімнату для відвідувачів, так звану Тарасову світлицю. Іван Ядловський доглядав за могилою Кобзаря з 1884 по 1933 роки. Півстоліття він охороняв могилу поета, доглядав дерева і квіти біля неї, а головне, знявши шапку з голови, зустрічав відвідувачів могили Шевченка, часто годував їх, пригощав чаєм з травами, пиріжками, які пекла його дружина.
10 червня 1918 року Рада міністрів Української Народної Республіки визнала могилу Тараса Шевченка національною власністю. Заповідник було створено у серпні 1925 року. 1934 року у Каневі відкрили музей, а в 1939-му спорудили новий бронзовий пам'ятник. З часу реконструкції могили 1939 року було прийнято рішення замурувати вхід у склеп залізобетонною плитою, ну, щоб ніхто не турбував володаря Чернечої гори. Навіть німці під час окупації не зазіхнули на могилу. У 1978 році на могилі Шевченка чинив акт самоспалення дисидент, політв'язень, герой України Олекса Гірник. Він вчинив це на знак протесту проти русифікації України. Інформація про цей вчинок, звісно, замовчувалася за роки радянської влади. Музейний ансамбль на могилі Шевченка доповнив гранітний комплекс «Сходження» 1977 року і відтворена 1991 року Тарасова світлиця. В завершенні варто сказати, що 22 травня 1963 року о 18 годині шістдесятники започаткували традицію покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку у день його перепоховання. Таке своєрідне вшанування пам'яті Великого Кобзаря – це певна українська маніфестація, вияв народного спротиву. І, до речі, у 2011 році з нагоди 150 років від дня перепоховання Кобзаря Національний банк України випустив ювілейну монету. Ну що ж, на сьогодні у мене все. Якщо інформація була цікавою та корисною, не полінуйтесь поставити вподобайку. Дякую за увагу. На все добре.